У Патріаршому соборі Воскресіння Христового відбулась традиційна передача Вифлеємського вогню. Це міжнародна щорічна скаутська акція до святкувань Різдва Христового, котра полягає у поширенні символічного вогню, запаленого на місці народження Ісуса Христа. Після божественної літургії пластуни передали вогонь патріархові. У відповідь отримали від нього архієрейське благословення. Блаженніший Святослав побажав, аби свічки Вифлеємського вогню запалали по усій Україні і в усьому світі, адже він несе мир, надію та любов. Предстоятель також нагадав, що Різдво особливе, адже його вперше разом святкують різні церкви і християни нашої країни та світу.
Кажуть, що ніж нарікати на темряву, вартує запалити бодай одну свічечку. Нехай таких свічечок Вифлеємського вогню миру запалає мільйони по нашій батьківщині, а відтак по цілому світу. Щоб це Різдво, яке святкуємо вперше разом в один день з різними церквами, християнами України і з цілим світом, ми зуміли світлом нашої віри, світлом нашої надії, світлом Вифлеємського вогню миру зігріти серця мільйонів.